Скажіть, у вас є друзі чи знайомі, хто планує доєднатися до лав Збройних сил?
Насамперед зараз відсутні, але я думаю, що вони з'являться. Да, маю надію дуже велику, що в мене з'являться в моєму колі спілкування свідомі люди.
Яке ваше ставлення до цієї нової програми уряду 18-24?
Це досить цікава програма. Я думаю, що вона буде корисною в тих умовах, що багато людей знову будуть натхнені для того, щоб піти в армію.
А чи знайомі ви вже з умовами, які пропонує держава в цьому випадку?
Так. Видається вибір декілька військових бригад. Так. Видається 200 тисяч гривень зразу і подальше роздається на контракт до мільйона гривень.
Навіть 2 мільйони гривень, тому вже ще заробітня плата. І тут одразу це питання. Чи достатня винагорода у 2 мільйона гривень, чи, можливо, треба більше?
Ну, я вважаю, що на 2 мільйони гривень, ну, це досить хороша сума на наш час.
Мені подобаються ті плюшки, які дають хлопцям, але є питання, яке я задаю сам собі, а яке ставлення людей, яким 26-25? Якось треба це трішечки зробити більш рівним.
А от якщо б ви вирішили все-таки піти в армію, чи питали б ви дозволу у батьків?
Ну, я думаю, ні.
18 – це ну куди? Це ще діти. Я вважаю, що військова служба має бути добровільною, а не примусовою на такому рівні, як зараз у нас в країні.
На мою думку, що молодь з 18 років до 21 року вона має навчатися, а вже потім, звісно, віддавати борг державі.
Після війни, після перемоги, звісно, треба буде відбудовувати країну. Для цього нам повинні майстри, кваліфіковані працівники, які в нас зараз присутні і навчаються.
Який вік для служби краще? 18, 25 чи 45?
Ну, скоріше, думаю, около 25 років. Найкращий вік, щоб мати хорошу фізичну силу і в той же час ще молодість, ще, ну, багато енергії.